Будемо вчити сьогодні цифри і відгадуємо, що може вийти з цих цифр. Це у нас цифра яка?
О.
О, це літера, а цифра 0. <laughs> І що це вийшло у нас з нуля?
Точно. Кулька.
Кулька, вірно. Далі у нас іде цифра
Ди.
1, вірно. Так, ну я малюю, а ти вгадуй, що це таке. Як, на що це схоже? М? На літеру С починається.
Крила.
Так, це стріла. Далі у нас цифра 2. І я малюю з двічки. Зараз будеш відгадувати, що я малюю. Дуже непросто буде відгадати.
Це
Відгадуй, відгадуй, що це? Дивись, дивись, так, ага.
лебідь.
Ні, але близько, це не лебідь.
Це
Просто ти звідки знала, що це лелека?
не знаю.
Ти знала, що це лелека. Бач, які ножки у лелеки. Зараз ми домалюємо ще ніжку одну. Це 2. У нас з цифри 2 виходить така от чудова лелека. У неї дзьобик і око таке причудове. Лелеки вони білим кольором. І у них дзьобик такий гострий-гострий, вони ним навіть можуть зловити жабку і з'їсти.
Ну да, я Ага, і червячка.
Наступна цифра. Наступна цифра. Яка це цифра?
Три.
3. Дивись, вгадуй, що ми робимо з трійки.
Це квітка.
Квітка. Ну, схоже, дивись, пелюстки малюю.
Метелик.
А, так нечесно, ти дуже швидко вгадала. Дійсно, це метелик. От ми зараз тулуб намалюємо, тут головка метелика. Оп, такі вусики, вусики у метелика, бачиш?
Красні.
І тут ми помалюємо зараз крильце, розмалюємо красиво. От такі крапочки бувають інколи на крильцях у метелика. Очі намалюємо, от такий от носик у нього.
Спи.
Ніби спить, дійсно, нехай собі там відпочине. Зараз ми ще тулуб так розмалюємо. Краса. Це у нас була цифра 3. Наступна цифра у нас 4. Малюємо 4. І зараз буде нова загадка. Що ж ми з цією четвіркою намалюємо? Так отут таке коло. Угу. А, так важко. От зараз буде... Ні.
Корова.
Яка ж це корова? Ти що? <laughs> Зовсім не корова. Десь. О, бачу, такі ти зачіска така. Оп, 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 оп. На кого схоже?
Людина.
Жучка.
Так, це їжачок. Це їжачок, вірно все. Ти думала, це людина. Ну да, око, хіба у людини такий ніс буває? <laughs> У їжачка є такі гострі голочки. Малюємо наступну цифру.
Я.
5 цифра, вірно. Дивись, що ми будемо з цієї п'ятірки робити. Дивись, дивись.
Це шапка.
Яка шапка, ти що? Дивись, дивись, наступне півколо. Вже схоже на щось, а? На що схоже?
Яблуко.
Так, це яблуко з листочком. Бач, на горі листочок. Наступна цифра у нас і 6. Вірно, цифра 6. Ми малюємо шістку. Розмальовую, отак малюю, малюю.
Метелик?
Ну, який ми метелик вже малювали.
А, точно.
Метелик малювали, це така, бачиш, така опа, тут туди, де у нас голова. Це хвостик, а? Що це, як ти думаєш, на що схоже? А тут раз.
Равлик.
Вірно, це равлик, це його очі. І така посмішка. Раз. <laughs> Отакий красивий у нас равлик.
Класс.
Вийшов з цифри 6. Тепер цифра 7. І отак, отак намалюємо. І бачиш, навпіл ділимо. Що це?
Прапор?
Так, це ще й український прапор. Ми пізніше його розфарбуємо. Оп, цифра 8 малюємо.
Не знаю.
Вона складається з двох кіл таких. Двох ніби кульок, можна сказати.
Це
Оп.
Снігурка баба?
Вірно, ти вгадала, це снігова баба. Сніговик такі ніжки, носик йому зараз. А що в нього там замість носика зазвичай?
Снігурка баба це сніговик.
Сніговик, вірно, ручки йому.
Руками не знаєш що.
А носик ти знаєш, з чого у сніговика зазвичай?
Та знаю, з морквинки.
Вірно, з морквинки. От такий у нас сніговичок з цифри 8. Наступна цифра у нас після 8 що йде?
Вісім.
А далі 9.
9, точно.
І відгадуємо ми, що у нас дев'яточки. Зараз я намалюю. Так. Ага.
Це зебра?
<laughs> Ні, не зебра, але...
Слон?
Так, це слон. Бачиш, який в нього хобот.
Це слоненя.
Маленьке слоненятко, вушко в нього, ножки такі йому намалюємо. Вушко тут домалюємо. О, бач, який красунчик у нас такий.
Дівчинка.
Дівчинка слоник може. І остання цифра у нас буде яка? 10.
10, я не знаю, що
10 складається з одинички і нуля. А дивись.
це корова?
Корова. Як це корова так іде? Ти дивись далі, я малюю тобі. От так от раз. Дивись, дивись.
Лисиця?
Ні, це не лисиця. Бач, на голові отакі дві штучки. Курка, дійсно, так, ось хвостик.
Ну, похоже на
От хвостик, це внизу, це називається коралі. В неї такі ми намалювали, так.
кораль.
А на горі гребінець, це у неї крильце і ножки от зараз намалюємо їй.
А гребенець це як?
Розчіска.
Да.
От такий у нас вийшов прекрасний малюночок. Ну що, нагадаємо циферки. Прорахуємо від 0 до 10. Давай. Ну, рахуй. 0,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Вірно. Дякуємо, що з нами малювали.
Нам наш канал Дай п'ять.
Підписуйтесь на наш канал. Як? Дай 5, дійсно. Всім пока!
Всім пока.